Вітання! Це програма «Було не було». Сьогодні в мене в гостях українська плавчиня-синхроністка, багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу з артистичного плавання Валерія Тищенко. Привіт!
Та, привіт.
Вітаю тебе в нашому місті. Якщо не секрет, чому саме завітала до Івано-Франківська і як тобі наше місто?
А, місто у вас дуже гарно, дуже подобається. Воно, звісно, трішечки менше, ніж Харків, тому так е, трішечки е, де, іноді я це ощущаю, тому що ну, м- менше місце, тому так більше скоплення людей. Завітали ми сюди через те, що виїжджали з Харкова, як почались
Обстріли.
обстріли Харкова, так, саме сюди, тому що тут є гарні приятелі мого батька, та вони як нас так приютили, допомогли нам, покликали сюди, де ми можемо жити.
Як ти сказала, ти з міста Харків. Сьогодні, на жаль, Харків під обстрілами. Як зустріла війну ти і твоя сім'я? І яка ситуація в місті на сьогодні?
А на сьогодні ситуація, я можу сказати, таки важка. Обстріли кожен день, ракетні удари по місту кожен день. Це зовсім не радує, бо стріляють вони не тільки по військовим об'єктам, як ми всі знаємо, а й по школам, дитсадкам, лікарням, повсюду, по центру міста, по зоопаркам, по паркам.
І, власне, по центрах спорту, наскільки я розумію, також.
Так, так.
Сьогодні ваш басейн цілий чи...
Е, дякувати Богу, так, він цілий, але басейн, в якому тренуються плавці, його трішечки зруйнували.
За... Дякувати Богу, це дуже добре. Харків, наскільки я знаю, є багато років центром артистичного плавання. Де сьогодні займаєтеся ви і де займається юнацька збірна?
На сьогоднішній день в національній збірної відпустка, тому всі відпочивають в різних містах, хто де, де їхні сім'ї. А взагалі півроку ми тренувалися у Італії.
А скільки часу триває відпустка в, в, у вашому виді спорту? Чи це, це, власне, я думаю, що це в усіх видах спорту, напевно, така, ні?
двадцять чотири дні. Ні, всюди по-різному.
Угу.
двадцять чотири дні ось у нас.
Скажи, як саме ти потрапила в артистичне плавання?
А, випадково, чесно кажучи, ніхто мене не хотів віддавати до а, великого спорту, перш за все. Та в один день, а, ну, якось не планували.
А чому?
Думаю, дівчина буде там навчатися, танцювати, щось таке легеньке, спорт для здоров'я, якийсь, не більше. А потім тренери збірної прийшли до школи моєї Та каже, такі, ти гарненька, худенька, висока, приходь до нас, мабуть, в тебе є потенціал. Тоді не вистачало дітей у спорті, та вони ходили по школам та дивилися якихось перспективних дівчаток.
Угу. Слухай, завжди була назва синхронне плавання. Зараз буквально, ну, не знаю скільки років, два роки називається артистичне плавання.
Два роки.
Чому змінилася назва і чи, власне, змінилося щось в самому виді спорту після зміни назви?
Після зміни нічого не змінилося, а назву змінили, тому що в нас велику роль відіграє наш артистизм. Ми маємо показувати емоції, посміхатися або робити якусь печальне на лиці, або грозне, грозне так, від програми.
Залежно від програми. Угу. Нещодавно в місті Рим відбувався чемпіонат Європи з водних видів спорту. Ваша команда в усіх видах програми, де брала участь, здобула золоті медалі. У чому ваша сила, на твою думку?
Сила, мабуть, в єдності. Наша головна місія була показати, що український народ дуже мужній, дуже сильний, та ми, дівчата, також такі ж сильні, як і наші воїни на фронті.
Current European and world champions, the team from Ukraine. Look at this.
Тому ми так об'єдналися та хотіли дуже показати дуже-дуже-дуже гарний результат.
They get higher and higher.
Ну і вам дійсно це вдалося, з чим я вітаю.
Дякую. Так, ми намагалися.
Дуже було приємно спостерігати за змаганнями, постійно грав наш гімн.
So much risk on that move by Angeline.
І ось ми бачимо медалі, які привезла з собою Валерія. Це із чемпіонату Європи, правильно?
Так.
Бачите, всі медалі золоті.
Золоті.
І е, перед тим проходив чемпіонат світу в Будапешті.
That surprises me personally. I, I didn't feel that those last two acrobatic moves were perfect, but nevertheless, it's
Ви здобули дві золоті і, і одну срібну, правильно?
Так.
still an incredible performance from Ukraine.
От всі медалі тут можете побачити
Тренування в нас проходять е, приблизно година-дві зал. Там балет, акробатика, розтяжка, е, зал залізом. Ми качаємося обов'язково.
кожного дня.
Е, чередуємо.
Скільки раз в тиждень взагалі потрібно займатися, е, щоб бути, щоб, щоб привозити такі медалі?
Шість днів на тиждень по вісім годин.
Шість днів на тиждень. По вісім годин. Добре, хто створює програми, хто е, підбирає музику?
Підбирає музику наш головний тренер, вона цим займається, вона шукає. Ось якраз була ситуація, що на одну з наших програм ми мали музику е, «Лебедине озеро», Чайковський.
Це в минулому році було, так?
А, да, олімпійська програма Чайковського.
Угу. Угу.
А так як він е, від сторони агресора, скажімо так, ми вирішили змінити музику та трошечки змінили під цю музику програму.
Угу.
Ось музикою займалася наша головний тренер Світлана Саїдова. Вона підбирала нову музику для нас, та в дуже короткі сроки ми все це робили, щоб встигнути підготувати програми до чемпіонатів.
Скажи, а буває таке, от умовно комусь із команд не подобається трек, і от дівчина говорить, ну ви знаєте, нам треба щось замінити, цей трек не дуже підходить. Буває таке чи ні?
А, з музикою ні, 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 це все ж таки спорт.
Все-таки жіноча команда.
Тренер знає, який варіант музики більш е, підходить до нас, який більш виграшний. Але загалом музика завжди фантастична, дуже гарна, нам завжди дуже подобається. Вона знаходить якусь таку а, музику з ізюминкою, щось таке цікавеньке, незвичайне. Та загалом нам завжди дуже подобається.
На Олімпійських іграх розігрується два комплекти нагород. На чемпіонаті світу Європи одинадцять. Чому, чому тільки два?
А на Олімпійських іграх, ам, так, тому що це технічні програми, але дві з команди та ще дует.
Дуети і команди.
Тобто загалом е, три комплекти. Дві за командні, технічна та довільна групи, та дует технічний.
Чому немає соло?
О, немає.
А як ти, ти, ну, ти вважаєш, це потрібно чи ні вводити, щоб було і в соло розігрувалися комплекти нагород?
Соло, мені здається, е, ні, це не дуже важливо, тому що дівчина одна, однісінька стоїть перед е, стартом. М, Це дуже так тривожно, мені здається. Все ж таки в нас командний вид спорту, то я вважаю, що краще бути в команді разом, щоб мати якусь підтримку.
Сьогодні ми вже бачимо і чоловіче синхронне плавання. Яка твоя думка на рахунок цього? І чи воно розвивається в нас, і чи буде? Ну, тому що ну, на, на сьогодні я не бачив, щоб в нас були хлопці.
Да, в нас немає в команді хлопця. Мгм.
А твоя думка про, про це нововведення, скажімо так.
А, м, на мою думку, це більш е, жіночий вид спорту. Це як балет, щось таке витончене. Але в балеті також є хлопці, тому е, деякі хлопці дуже гарно справляються з цією задачею, вони дуже гарно представляють свою країну. Е, тому я вважаю, що чому ні? Але що в команді мені більш подобається, коли чисто стоять дівчата. Якщо от е, хлопців до соло та дуету, як наразі є, я гадаю, що краще так і залишити.
А чому у нас немає хлопців, синхроністів?
Е, нема бажаючих.
Немає бажаючих просто.
Ні, да.
Але е, наскільки я знаю, що колись, коли тільки ввели, то було, то були, так?
Так, в нас був о, один хлопець, він потренувався, він виступав, показував е, досить так, були медалі, бу- були медалі, був гарний результат.
І навіть медалі, здається, були, наче. Угу.
Та все, він закінчив свою кар'єру, а нового хлопця в нас не знайшлось.
Зараз ми зіграємо гру «Було, не було». Я передаю тобі таблички. Ну, відповідно, я ставлю запитання, було чи не було в твоєму житті це.
Добре.
Поїхали, готова? Ну, від тебе чесність, відвертість.
А, так. Добре.
<laughs> Чи відчувала провину за свій результат?
Так, Було.
Було. Розкажи.
А, м, тому що як спортсмен хочеш максимум від себе, хочеш найкращий результат, та якщо а, буває так, що ти не можеш його показати, або допустив якоїсь помилки, якщо ти знаєш, що ти можеш краще, але не зробив там за якоюсь причиною, то, звісно, воно так не дуже гарно себе почуваєш.
Скажи, у мене таке питання. Ось ми дивимося на змагання, ми бачимо в кінці там дев'яносто два, дев'яносто один бал. Е, дуже важко людям, які не в цьому виді спорту, Розуміти ці бали, як саме оцінюється ваш вид спорту, тому що бали дуже-дуже-дуже щільні. Да, там між першим і між дванадцятим місцем є, але перше, друге, третє, вони зазвичай два-три бали.
Два-три бали, так.
І чому так?
А, чому? Ну, чому? Тому що в нас е, такий досить необ'єктивний вид спорту. Це все м, на суддях лежить ця відповідальність, тому вони можуть трохи завищити оцінку, можуть трохи занижити, це так.
Ну, все-таки нашим цього року не шкодують оцінки, я так бачу. Ну, ставлять достойні бали, правильно?
Угу. Ну, так. Але я за- заслужені вважаю бали, не завищені.
За, та, заслужено. Е, ну, просто мені здається, що буквально там десь років три-чотири все-таки так притримували оцінки нашим.
Ситуація була трохи інакша. Так, так.
Думала завершити спортивну кар'єру.
А, так, було. Кожному професійному спортсмену бувають такі моменти крайні, крайні рідко.
Як часто це буває?
А, в останній раз це було, я була ще досить мала, років п'ять тому назад. Тому ні, загалом мені подобається.
Це тобі було дванадцять.
Угу.
Е, чому приходять такі думки?
А, мабуть, тому що немає результату такого, якого ти бажаєш. Та по-різному буває.
Але зараз уже є, тобто вже таких думок немає, це дуже добре.
Так, так.
Чи сиділа ти на сайтах знайомств?
Ні, не було.
Не було і бажання немає. <laughs> Де зазвичай знайомишся з хлопцями?
Немає. А, та вони якось так сам, самі мене знаходять, ну, по-різному, школа, парки, не знаю, на вулиці десь.
Чи отримала ти пропозицію виступати за інші країни?
А, ні, не було.
Не було. А якщо би така прийшла пропозиція, чи задумалася би ти?
Ні, ні, навіть не задумалася.
Ні, при...
Відразу ні, принципово ні.
принципово ні. А взагалі в вашому виді спорту бувають от в інших, можливо, дівчат пропозиції перейти за інші збірні виступати?
А, не думаю, що прям пропозиції, це більш залежить від бажання спортсмена. Якщо він хоче виступати за іншу країну, або, мабуть, батьки приїжджають там, наприклад, бо нова робота з'явилася, та забирають дитину, то вона може змінити країну для тренувань.
Чи комплексувала через щось? Можна, можна дві піднімати, було, не було.
М, ну, скоріш не було.
<laughs> Не було.
Ні, немає такого. Тому що що можна і змінити, це то треба міняти, якщо ні, то чому ж комплексувати?
Чи відчувала злість на тренера коли-небудь?
А, ні, тут така правильна злість, коли в нас від нас від, ну, вимагають результат і кажуть, та вже роз, розізлись, зроби як потрібно, там, зроби краще, вище, сильніше, швидше.
Тут треба так максимально чесно.
І тоді так. Але це така добра злість.
Е, скажи, чи віддала би ти свою майбутню дитину у свій вид спорту?
А, так, чому ні? Тому що в нас такий спорт, в якому дуже багато інших спортів пов'язано. А, працюють всі групи мишць загалом, тому нема такого, як там, наприклад, м, у тені-, у тенісі великому, коли ти тільки на одну руку граєш, чи ще деякі види спорту. Тому я, я гадаю так, чому ні?
Чи виходила з дому, не почистивши зуби?
Ні, я за цим дуже, за всім слідкую. Зуби, душ – це number one, завжди.
На першому місці, і ви так само робіть, тому що, ну, не дуже приємно.
Я навіть коли почалася війна, ми о п'ятій ранку швидко збирали речі, я така: так, треба мені до ванни вмитися, почистити зуби, зібрати косметичку заодно. Тому навіть в таку складну ситуацію гігієна перш за все.
А чи можеш згадати про свій перший день війни, от там от зранку, п'ята ранку, ваші дії?
А, так, я була трохи підготовлена до цього, тому що вже всі новини кричали про те, що таке може статися, хоч ніхто не вірив, зовсім ніхто.
Давай повернемося в лютий.
Я, м, почала трохи складати свої речі, не у валізу, але більш компактно у своїй шафі. Тому, коли о п'ятій ранку мама заходить до мене у кімнату та каже: Лера, Лера, збирай веч-, речі. Боже. Е, збирай речі, почалася війна. Е, встала та почала збирати речі, котів, е, там деяку техніку, все, що було, все накидали, швидко зібрали та поїхали.
І зразу вас прийняла сторона Італії, наскільки я знаю, ви тренувалися там, е,
А, ну, два тижні ми ще вся команда була в Україні, потім нас всіх зібрали у Львові, перевезли до кордону до Угорщини, і звідти на автобусі ми їхали шістнадцять годин до Італії.
в Україні.
Так, нас там дуже тепло зустріли, дякую їм велике.
Е, після відпустки, які далі плани?
Тренуватися.
А де саме? Тут чи знову ви кудись їдете?
А, два тижні в Києві та потім плануємо до Туреччини.
А до речі, крім Харкова, займається вашим видом спорту в Києві, так ще?
А, так, Київ, Одеса.
І, і ще де? Одеса. Чи бувало у тебе таке, що ти тренувалася після якогось гучного святкування?
Ам, було, але не таке вже і гучне святкування було, тому що я дуже відповідально до цього ставлюся. У мене перше тренування о сьомій ранку, тому я маю все ж таки встигнути поспати.
Ого! Тож це ти просинаєшся в якій годині?
Ну, п'ять п'ятдесят шість.
Ну, це, ти, напевно, вже звикла з малого, з малого, да.
Мгм.
А чи витрачала великі суми на шопінг? Як же без цього?
Ну як же, так.
Чи, чи часто ти займаєшся шопінгом, чи є на тебе це часу багато? І що зазвичай для себе купляєш?
А, часу вистачає, тому що зараз дуже зручно такий, е, пора технологій, технологій, все можна робити онлайн, через сайти, через байерів.
Ну так.
Тому так, звісно, вистачає. Звісно, є час. Все.
Чи було таке, що ти відмовлялася від своєї мрії?
Ні, ніколи не було. Я вважаю, що мрію треба робити своєю ціллю та досягати її, чого і вам а, бажаю. Не потрібно ні в якому разі відмовлятися від своєї мрії, тому що вони на то і мрії, їх треба досягати, треба за них триматися дуже-дуже міцно.
Валерія, мені було дуже приємно з тобою познайомитися. Дякую, що була такою щирою, відкритою. Бажаю тобі тільки перемог, щоб ці медалі збільшилися з кожним роком, з кожним місяцем, щоб ваш вид спорту підтримувався на державному рівні. Нагадаю, у нас в гостях була багаторазова чемпіонка Європи та світу із артистичного плавання Валерія Тищенко, членкиня національної збірної. І я, ведучий Юрій Лозяк. На все добре, дивіться програму, ставте лайки та підписуйтесь. На все добре.